У центральному басейні Луцька стартував відкритий чемпіонат області з плавання. Перед стартом змагань розминаються у воді спортсмени з Луцька Денис Зиза та Микита Павлов.
Призер чемпіонатів України, майстер спорту, кандидат в збірну України. Тяжко тренувалися, виснажливо.
Мій кращий результат 2:07. Це 1,5 секунди до майстра спорту не вистачає. Ну, хочеться покращити.
Богдан Касьян – шестиразовий чемпіон України з плавання. Спортсмен приїхав до Луцька з Полтави. Тут перебуває на тренувальних зборах.
Для мене в Україні важко знайти конкуренцію, ну, але завжди є молодь, яка підпирає ззаді, не дає, скажімо так, розслаблятися. Тут такий класний проєкт був, запустили допомоги спортсменам з інших міст. І 2 місяці назад сюди приїхав, живу, Луцьк місто дуже схоже на Полтаву мою, тому мені тут комфортно. Всі умови для тренувань є.
З 19-го року почала займатися професійно і зараз маю другий дорослий розряд по плаванню. І я виступаю на всіх змаганнях.
Бере участь у змаганнях Данило Зубрін з Житомира. Каже, це його перші змагання під час воєнного стану в країні.
Давно вже не плив на змаганнях і якось вже давно не плилося. На 2 секунди швидше, ніж найкращий, тобто гарний результат.
26 дітей привіз з Рівного на змагання Тарас Машаненков. Каже, з початком війни в Україні тренувалися нерегулярно.
Якийсь період, місяць часу ми пропускали, спортсмени переїжджали, хто де був, тобто в Польщі, за кордоном, Литва, Польща і так далі. Наразі зараз все добре, вода є, ми маємо змогу займатися, приїжджати на цей чудовий старт, бути тут і присутніми. І я надіюсь, будемо показувати хороші результати.
У змаганнях беруть участь майже 150 спортсменів з різних областей України, розповіла тренерка Олена Наумова.
Ми організовуємо діток в, ну, скажімо, нашого регіону, ну, по бажанню і батьків, і тренерів, і самих учнів. Є учасники змагань Рівненської області, Житомира, є учасники переселенці, дітки, які в нас займаються із Харкова, із Дніпра, із Києва. Вирішили залучити сюди і старшу категорію, абсолютний вік, діток, які не мають можливості так виїжджати за кордон і по Україні переміщатись. Тому дуже серйозний рівень змагань, і майстри, і кандидати.
Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне Луцьк.